Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – текстові задачі на рух. Сьогодні розглянемо задачі на рух назустріч та рух навздогін. Пригадаємо, що існує декілька типів задач на рух. Перший тип – рух назустріч. Наглядно ілюструє цей тип наступна схема, яка з'явилась зараз на екрані. Напрями руху об'єктів ми показуємо стрілками. Рух назустріч ми сьогодні на відеоуроці будемо розглядати. Наступний тип – рух навздогін. Отже, наступна схема зараз ілюструє цей тип задач. Стрілками показані напрями руху об'єктів, коли один об'єкт наздоганяє інший. Наступний тип задач – рух з однієї точки в одному напрямку. Наглядна ілюстрація зараз з'явилась на екрані, коли об'єкти починають рухатись з однієї точки в одному напрямку, на що вказують стрілочки. Наступний тип задач – рух з однієї точки у протилежних напрямках, тобто з однієї точки починають рухатися наші об'єкти, і ми готуємо коротку схему, стрілками вказуємо напрямки руху об'єктів. Цей тип руху ми розглядали на минулому відеоуроці, пропоную переглянути. Ще один тип задач на рух – це рух річкою, який ми також розібрали вже на минулому відеоуроці. Вибачтемо з повторення, нагадаю, що швидкість ми позначаємо буквою В, час ми позначаємо буквою Т, а відстань позначаємо буквою С. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. S дорівнює В помножити на Т. Пригадаємо формулу для знаходження швидкості. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. В дорівнює S поділити на T. Пригадаємо формулу для знаходження часу. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. T дорівнює S поділити на V. Отже, сьогодні ми розглядаємо задачі на рух, а саме на рух назустріч та рух навздогін. Розглянемо схему, яка ілюструє рух назустріч. Два об'єкти рухаються назустріч, напрями руху ми вказуємо стрілками. Рух навздогін ілюструє наступна схема, зараз також з'явилась на екрані, коли один об'єкт наздоганяє інший. Розглянемо рух назустріч. Знову ж таки, на екрані наглядна схема, спостерігайте за нею. Два об'єкти одночасно починають рух назустріч один одному з різними швидкостями V1 і V2. Тоді за першу годину відстань між об'єктами буде скорочуватися на таку відстань, що дорівнюватиме сумі швидкостей. Отже, в цьому випадку швидкість зближення – це відстань, на яку зближаються об'єкти за одиницю часу. Щоб знайти швидкість зближення, в цьому випадку ми будемо додавати швидкості V1 додати V2.
Наглядна ілюстрація зараз на екрані. Якщо швидкість одного автомобіля 80 км за годину, швидкість другого 60 км за годину, тоді швидкість зближення буде дорівнювати сумі 80 додати 60 дорівнює 140 км за годину. Розглянемо задачу 1. Два автомобілі одночасно виїхали з двох міст назустріч один одному і зустрілися через 5 годин. Швидкість першого автомобіля 45 км за годину, а швидкість другого на 10 км за годину більша. Знайти відстань між містами. Ми будемо з вами наводити коротку схему розв'язування задачі. Отже, є два міста, ми позначимо їх А та Б, і за умовою автомобілі виїжджають назустріч один одному. Отже, перший автомобіль, другий автомобіль, і стрілками вказуємо, що вони виїжджають назустріч один одному. За умовою швидкість першого автомобіля В1 дорівнює 45 км за годину, швидкість другого невідома, але вказано, що вона на 10 км за годину більша. Нам необхідно знайти відстань між містами, якщо відомо, що зустрілися автомобілі через час Т дорівнює 5 годин, і шукатимемо відстань між містами. Ось така схема розв'язування задачі, і вона допоможе нам розв'язати цю задачу. Перша дія – ми можемо знайти швидкість другого автомобіля, оскільки в умові відомо, що вона на 10 км за годину більша від швидкості першого. Тобто 45 додати 10 дорівнює 55 км за годину. Це буде у нас швидкість другого автомобіля. Ми пишемо пояснення коротко В2. Другою дією ми можемо з вами дізнатися швидкість зближення. Оскільки рух відбувається назустріч один одному, то за кожну годину наші автомобілі зближаються, і ми тільки що вказували, швидкість зближення буде дорівнювати сумі швидкостей В1 додати В2, а саме підставляємо числа 45 додати 55 і одержимо 100 км за годину, це і буде швидкість зближення. Знаючи швидкість зближення, знаючи, що зустрілися через 5 годин, ми можемо знайти відстань. Щоб знайти відстань, ми повинні швидкість, а саме швидкість зближення, помножити на час руху. За умовою це 5 годин. Отже, 100 помножити на 5 і одержимо 500 кілометрів – це відстань між містами. Ми можемо записувати відповідь. Відстань між містами 500 кілометрів. Записуємо коротко 500 кілометрів. Задача розв'язана.
Розглянемо тепер рух навздогін. На екрані ви бачите ілюстрацію типу задач, коли ми розглядаємо рух навздогін. А саме, є в нас два об'єкти, які одночасно починають рух із різних точок в одному напрямку з різними швидкостями V1 і V2. Причому об'єкт, що має більшу швидкість, рухається позаду, оскільки ж ми розглядаємо рух навздогін. Тоді за першу годину один об'єкт стане ближче до другого на відстань, що дорівнює різниці швидкостей. Отже, швидкість зближення – це відстань, на яку зближаються об'єкти за одиницю часу. І саме в даному випадку, щоб знайти швидкість зближення, ми від більшої швидкості віднімаємо меншу швидкість. Швидкість зближення дорівнює V1 відняти V2, якщо V1 більше, ніж V2. Розглянемо на прикладі, коли швидкість одного автомобіля 80 км за годину, швидкість другого 60 км за годину, і перший автомобіль червоний наздоганяє другий автомобіль. В даному випадку швидкість зближення буде дорівнювати різниці швидкостей, а саме 80 відняти 60 дорівнює 20 км за годину. Іншими словами, щогодини один об'єкт буде ближчий до другого на 20 км. Розглянемо задачу номер 2. З двох пунктів, відстань між якими 120 км, одночасно почали рух в одному напрямку пішохід зі швидкістю 5 км за годину і автобус, який наздоганяв пішохода. Знайти швидкість автобуса, якщо він наздогнав пішохода через 2 години. Отже, нам потрібно спочатку коротку схему задачі створити. За умовою є два пункти А та Б, відстань між якими 120 км. З цих пунктів одночасно починають рух в одному напрямку пішохід і автобус. Пішохід рухався попереду, а автобус буде наздоганяти пішохода. Ми з вами про це вказуємо на схемі. Напрямки руху вказуємо стрілками. Пішохід має швидкість В2 5 км за годину, вказали. Автобус має швидкість невідому, яку будемо шукати. В задачі відомо, що автобус наздогнав пішохода через 2 години, тобто час руху буде 2 години, ми про це вказали зараз на схемі.
Ми розглянули схему розв'язування задачі, і першою дією ми можемо ось що знайти. Для цього зауважимо дуже важливе твердження. Якщо початкова відстань між об'єктами дорівнює S кілометрів, а один об'єкт наздогнав другого за час T, що дорівнює T зустрічі, тоді відстань S дорівнює добутку швидкості зближення і часу зустрічі. Використовуючи цю формулу, ми і зможемо знайти швидкість зближення, можемо знайти в умові відомо час зустрічі і починаємо з вами зараз працювати. Отже, звідси ми можемо знайти швидкість зближення. Швидкість зближення, запишу тут поруч, буде дорівнювати початкова відстань між об'єктами S треба поділити на час зустрічі. Записавши цю формулу, ми підставляємо числа. Отже, 120 нам треба поділити на 2, і ми одержимо 60 км за годину. 60 км за годину – це і буде швидкість зближення. Швидкість зближення 60 км за годину, причому нам відома швидкість пішохода 5 км за годину, враховуючи, що швидкість зближення, щоб знайти, ми повинні від більшої швидкості V1 відняти меншу швидкість V2. І тому другою дією ми можемо знайти V1 до швидкості зближення, додавши швидкість 2, тобто швидкість пішохода, і одержимо 60 додати 5, одержимо 65 км за годину, це і буде швидкість автобуса, яку необхідно знайти. Записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Швидкість автобуса 65 км за годину. Задача розв'язана. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 536. Умова. Дві велосипедистки виїхали одночасно назустріч одна одній з двох міст, відстань між якими 78 км за годину. Вони зустрілися через 3 години. Знайдіть швидкість однієї велосипедистки, якщо швидкість іншої 12 км за годину. Успішному розв'язанню задачі сприяє створення схеми. Будемо створювати схему цієї задачі. Отже, у нас є два міста, відстань між якими 78 кілометрів.
І відбувається рух назустріч. Дві велосипедистки будуть рухатися назустріч одна одній. Стрілочками вказуємо напрями руху назустріч. В умові відома швидкість однієї велосипедистки 12 км за годину, ми це вказуємо зараз на схемі. І будемо шукати швидкість другої велосипедистки, якщо відомо, що зустрілися вони через 3 години. Таким чином, ми з вами з'ясували схему розв'язування задачі. І щоб розв'язати цю задачу, у нас є важливе твердження, яке ми навели і в попередній задачі. Якщо початкова відстань між об'єктами дорівнює S кілометрів, об'єкти зустрілися через час Т зустрічі, тоді відстань дорівнює швидкість зближення помножити на час зустрічі. Із цієї формули ми можемо зрозуміти, щоб знайти швидкість зближення, ми повинні відстань поділити на час зустрічі. Враховуючи це твердження, це зауваження, першою дією ми можемо знайти швидкість зближення, а саме відстань 78 ми поділимо на час зустрічі на 3 години. 78 поділити на 3 дорівнює 26 кілометрів за годину, ми знайшли швидкість зближення. Швидкість зближення. Знову ж таки, пригадаємо, що швидкість зближення в даному випадку буде дорівнювати V1 додати V2. Звідси у нас відома V1, швидкість однієї велосипедистки, і щоб знайти тоді швидкість другої велосипедистки, ми від швидкості зближення віднімемо швидкість першої велосипедистки. Це і буде в нас друга дія, а саме від 26 ми віднімемо 12 км за годину і одержимо 26 відняти 12 дорівнює 14 кілометрів за годину. Ми знайшли швидкість другої велосипедистки і можемо записувати відповідь. Відповідь 14 кілометрів за годину. Задача розв'язана. Розглянемо тепер номер 538 із підручника. Умова. Олеся вийшла з під'їзду та пішла до школи зі швидкістю 60 метрів за хвилину. Через 3 хвилини з того самого під'їзду вийшов Сашко і пішов у тому самому напрямку зі швидкістю 90 метрів за хвилину. Через кілька хвилин після свого виходу Сашко наздожене Олесю.
Щоб розв'язати цю задачу, ми знову будемо створювати схему. Щоб створити схему розв'язування задачі, треба уявляти, як послідовно відбувалися події. Отже, уявляємо по умові, як відбувалися події. Олеся вийшла із під'їзду і пішла до школи, ось вона рухається, пішла до школи зі швидкістю В1 60 метрів за хвилину. Через 3 хвилини з того самого під'їзду вийшов Сашко. Ми на схемі це вказали. Він пішов у тому самому напрямку зі швидкістю 90 метрів за хвилину. Знову вказали стрілочкою. Тепер відстань між нашими об'єктами буде дорівнювати S, яка вона, ми поки не знаємо, але вказали це на схемі. Далі діти рухаються, і в якийсь момент Сашко буде наздоганяти Олесю, час зустрічі невідомо хвилин ми будемо шукати. Отже, ми зробили коротку схему розв'язування задачі, і вона допоможе нам розв'язати цю задачу. В умові сказано, що Олеся вийшла зі швидкістю 60 метрів за хвилину і 3 хвилини була спочатку в дорозі. Отже, ми і можемо першою дією знайти оту відстань, яку Олеся пройшла за 3 хвилини до початку виходу Сашка. Щоб знайти відстань, ми швидкість 60 помножимо на 3 хвилини на 3 і одержимо 180 метрів в даному випадку. Це у нас буде відстань, яку пройшла Олеся. Відстань, яку пройшла Олеся. Ми можемо так записати пояснення, а іншими словами, це у нас і буде початкова відстань між об'єктами. Це буде дорівнювати відстані S між об'єктами. Згадуючи, що у нас з вами відомі швидкості обох дітей, ми можемо знайти швидкість зближення, а саме швидкість зближення, щоб знайти в даному випадку, ми від більшої швидкості 90, ми віднімемо меншу швидкість 60 і одержимо 30 метрів за хвилину. Це буде швидкість зближення, ми про це вказали ось на початку, це швидкість зближення. Щоб знайти час, за який Сашко наздожене Олесю, ми пам'ятаємо, що початкова відстань між об'єктами буде дорівнювати швидкості зближення помножити на час зустрічі. І щоб знайти час зустрічі, Із цієї формули ми повинні відстань S поділити на швидкість зближення. Іншими словами, підставляємо числа. 180 нам треба поділити на 30, і ми одержимо 6 хвилин. І можемо записати відповідь, що через 6 хвилин після свого виходу Сашко наздожене Олесю. Можемо записати відповідь. Відповідь пишемо коротко: через 6 хвилин. Задача розв'язана. Вдома ви спробуєте опрацювати відповідний параграф підручника, зробите схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!